Так, ми знаходимося в нашій котельні. У нас був деякий збій, вибило автомат на один із котлів з нових. Ми це все побачили, тому що у нас є управління. Так би ми це все не побачили. Значить, котли наші всі працюють, все добре. Все добре. Ви пам'ятаєте, що у нас було тут вигнуло цю пластинку. Ми замовили нову. Замінили прокладочки, все класно, котельня працює, питань нема. Зараз воно в такому розібраному виді. Це тому, що у нас стоїть відеокамера, і ми по відеокамері дивимося, чи все в порядку з цими пластинами. Ну, вже пройшло достатньо часу, можна буде збирати назад. Із таких дефектів, що у нас зараз є, це у нас оця горілка, яка дає трошки не такий шум, як має давати. Це означає, що, скоріш за все, вона скоро прийде в негодність і ціна такої горілочки 1600 євро. Ну, поки працює, то хай працює. Але маємо на увазі, що є отака проблема у нас. Нові котли працюють, питань нема. Все добре, все працює. Сезон опалення майже закінчився. Можемо сказати, що ми його пройшли дуже добре. Були проблеми, ми їх вирішили. До наступного сезону готові. Ну, поки що все. І опалення буде вимкнене. Буде вимкнене в березні. Або 31-го, або чуть-чуть раніше. Подивимося по погоді. В квітні опалення не буде. Готуйте кондиціонери, ми опалюватися не будемо газом. В принципі, все. В принципі, все. Всім дякую за увагу.